Десятиріччя з дня заснування відзначило товариство «Штрамаки». Учасники організації, яким уже давно за 50, відсвяткували ювілей у Печеніжині. Саме там було і створено громадську організацію. Зараз вона налічує трохи більше 30 людей-пенсіонерів. Всі вони колишні вчителі, лікарі, робітники та селяни. Про роботу та творчість вічно молодих душею штрамаків розповість моя колега Юлія Струк.
Штрамаки охайно одягнені, завжди привітні та без поганих звичок. Сьогодні файними парубками є лише ті, кому далеко не 20, а давно вже за 50. Вони молоді душею і не соромляться свого поважного віку. В товаристві три десятки пенсіонерів. Всі вони відповідають своєму статусу. Відповідна поведінка та навіть одяг. Вишита сорочка, без неї жоден штрамак на люди не показується. Є й в організації свій статус, гасло та гімн.
Той не бачить, той не чує, той на палочці все скаче, але щире серце в нас. Так тримати, не здавати, нам до біса все послати, бо ми штрамаки.
Наймолодшому учаснику товариства 59 років. Це жінка, що раніше було незвичним для організації. Сьогодні Катерину Юрівну називають душею штрамаків. Вона завжди у гуморі, з посмішкою на устах і пильним оком. Знає, що де знаходиться, та організовує різноманітні зустрічі.
Є багато у нас товариств, і навіть на Коломийщині, які бавлять самі себе, які для себе бали влаштовують і так далі. А оце товариство живе для людей. Це люди зібралися вже дійсно всі за пенсійного віку, найстаршому минуло 90. Але ці люди, які не доживають, а живуть. Ці люди, які не тліють, але вони горять.
Керівником товариства штрамаків є Ярослав Грабовецький. Чоловік 40 років був директором школи в селі Уторопи. Створив ансамбль пісні і танцю «Смерічка». Сьогодні і останніх 10 років він є духовним наставником організації. Допомагає йому та виконує роль секретаря друг пана Грабовецького Богдан Луцак. Саме в нього дома 10 років тому й розпочалася робота штрамаків.
Коли, наприклад, людина виходить на пенсію, то вона вже, так би мовити, обривається від всього життя. А от ми подумали, що пенсіонерів теж треба десь чимось, ну, як кажуть, організувати щось для них, тому що це ж <laughs> повноцінні, як то кажуть, люди. І вперше ми зібрались в листопаді 1999 року у мене в хаті, прийшло перших 7 чоловік.
Колись, коли я був таким, ще таким був, то батько і мій був такий в просвіті, та й все. І каже, дивися, ну, а то ж тримак. Дивіться, дивіться, як дивись, видиш? Він мусив бути акуратний, і ввічливий, і всі ті позитивні риси мусили, як кажуть, це відбутися.
Тягнути.
А я слухав це все. Думаю, чому нам не бути вже такими?
Дехто називає їх диваками, дехто каже, діди бавляться. Вони ж це роблять насамперед для себе, щоб було цікавіше жити та щоб своїм прикладом вчити доброму молодь. Вважають, допоки працюють, старість не підступить. Юлія Струк, Ігор Кофлік для подій телеканалу НТК.